Я вітаю всіх фільмоманів на нашому каналі. Сьогодні ми приготували для вас добірку цікавих українських фільмів різних жанрів. Давайте разом популяризувати україномовний контент. Рушаймо! Відкриває сьогоднішню добірку фільм «Заборонений». Молодий поет Василь Стус не може миритися з безправним становищем українців у Радянському Союзі та кидає виклик тоталітарній системі. Він говорить про те, про що мовчать мільйони. Незважаючи на постійний тиск і погрози, Стус не припиняє боротьбу навіть у засланні. Реальна історія нескореного поета, історія кохання і зради, людської гідності та підлості. Фільм «Таємний щоденник» Симона Петлюри. Свого часу Петлюра стояв біля витоків формування Української Народної Республіки. Сюжет стрічки розповідає про роки, проведені Петлюрою в еміграції. В свій щоденник він записує спогади про свою діяльність в Україні, повертаючись до знакових епізодів протистояння за незалежність У Ен Ер. Згадуючи часи своєї політичної активності, Петлюра розуміє, що боротьба за незалежність країни велася не тільки з зовнішніми ворогами, але й з українцями, які бачили майбутнє У Ен Ер по-різному. У результаті великий українець був жорстоко вбитий Шварцбардом. Події фільму «Коли падають дерева» відбуваються в українській провінції, де розгортається історія п'ятирічної Вітки, її двоюрідної сестри підлітка Лариси і її коханого молодого бандита Шрама. Після смерті батька перед Ларисою гостро стоїть питання її подальшого майбутнього. Лариса хоче сама бути господинею власної долі, але за любов до бандита Шраму її засуджує сім'я. Бабуся, яка переживає тільки за те, що скажуть люди, і змучена мати Лариси, яка підштовхує її до стереотипного сценарію життя. Лариса і Шрам планують втекти разом подалі від розрухи та родичів. Припутні – це розкішна трагікомедія про українське село та родинні стосунки. Всі події фільму відбуваються протягом однієї доби. Базарна продавчиня Людка з двадцятирічною дочкою їде до своєї матері у глухе село, проте не встигають на автобус. На вулиці маленького містечка Юра випадково стикається з молодою дівчиною Світланою та її мамою Людою. Хлопець погоджується відвести їх в Припутні. Перлиною фільму є сварки Людки зі своєю мамою, бабкою Свєтки. Від себе додам, перша частина фільму – комедія, друга – трагедія.